Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, 6 березня 2025 року, в четвертий день Великого посту, на шостому часі читається книга пророка Ісаїї, глава 2, вірші з 11 по 21.
Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. Бо настане день Господа Саваота на все горде й високе, і на все висунене і понижене буде воно, і на всі кедри ливанські, високі та висунені, і на всілякі башанські дуби, і на всі гори високі, і на всі згір'я піднесені, і на всі башти високі, і на всі мури стрімкі, і на всі кораблі із Таршішу, і на все, на що дивимося пожадливо. І понизиться гордість людини, і обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня. А божища зовсім минуться, і вони підуть до скельних печер та до пороху в ями від страху Господнього і від пишноти Його величі, коли прийде Він острах збудити на землі. Покине людина того дня божків своїх срібних і божків своїх золотих, що собі наробила була, щоб вклонятись кротам і кажанам, щоб піти у печери і розщілини скельні від страху Господнього і від слави величчя Його, коли прийде Він острах збудити на землі.
Книга Буття, глава 2, вірші з 4 по 19. Читається на вечірній.
Це ось походження неба й землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог создав небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав. І не було людини, щоб порати землю. І пара з землі підіймалась і напувала всю землю.
І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. І річка з Едему виходить, щоб поїти рай, і звідти розділюється і стає чотирма початками. Імення одному Пішон, оточує він усю землю Хавіла, де є золото. А золото тієї землі добре, там бделій і камінь онікс. Ім'я ж другої річки Гіхон, вона оточує весь край Етіопії. А ім'я річки третьої Тигр, вона протікає на сході Ашуру. А річка четверта, вона Ефрат. І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: «Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш». І сказав Господь Бог: «Недобре, щоб бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього». І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі воно ймення йому.
Книга Притчів царя Соломона, глава 3, вірші з 1 по 18. Читається на Вечірній.
Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. Милість та правда нехай не залишать тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Шануй Господа із маєтку свого, із початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання Його не вважай тягарем. Бо кого Господь любить, картає того, і кохає, немов батько сина. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її. Дороги її то дороги приємності, всі стежки її – мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її.
Усім душеспасительного посту, добра, сили і здоров'я.